Представники медіа, учасники брифінгу. Сьогодні, як сказав Сергій Володимирович, ми говоримо про процеси декомунізації та деколонізації, що відбуваються на території Кропивницької міської територіальної громади. Приводом даного брифінгу стало те, що ми знаходимося, в принципі, на завершальному етапі процесу декомунізації і деколонізації, можна вже підводити певні підсумки нашої проведеної роботи. Хочу нагадати, що масштабний підхід до декомунізації розпочався у 2015 році. Тоді Верховна Рада прийняла ряд законів про декомунізацію. Основний закон – це про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Ми всі знаємо його як закон про декомунізацію. І пізніше, вже після повномасштабного вторгнення у 2023 році, у березні, був прийнятий закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Його також називають скорочено як закон про деколонізацію. Наслідком реалізації цих законів є очищення публічного простору від тоталітарного, колоніального минулого символіки цих режимів, відхід від радянського минулого та його переосмислення. За цей час у Кропивницькому і в селищі Новому було перейменовано чимало вулиць, провулків та парків, знесено пам'ятників, пов'язаних з тоталітарним режимом, та і саме місто отримало нову назву. Часом нам в ході обговорення, в ході цієї процедури перейменувань доводилося слухати від громади, від громадських організацій деяких. Переважна більшість підтримує ці процеси, але ми чули таке, що це не на часі. Це питання не на часі, давайте переможемо, давайте відбудуємо нашу економіку, налагодимо нормальне життя, а тоді вже будемо перейменовувати вулиці. Але ж ми маємо пам'ятати, що понад 70 років радянська влада тільки займалася тим, що насаджувала нам власні ідеологеми, власну символіку і таким чином намагалася повністю стерти нашу національну культурну ідентичність. І тривалий час у назвах наших вулиць увіщувалися люди, що взагалі не мали відношення не тільки до міста, а й часто навіть до нашої держави. І анексія Криму та окупація Донецької та Луганської областей, звичайно, прискорили процес декомунізації і породили процес деколонізації, або, як його ще називають, деросіянізації.
І повномасштабне вторгнення, воно тільки підтвердило, що нам потрібно в цьому напрямку було рухатися і терміново позбавлятися будь-яких прив'язок до країни-агресора, до Росії. Цікавим є також той факт, що після вторгнення Росії в Україну в знак солідарності з нами у межах кампанії Ukraine Street у 14 країнах світу перейменували чи назвали на честь України близько 70 вулиць та площ. У шести з цих країн – це Чехія, Литва, Латвія, Албанія, Норвегія і Канада – українські назви дістали вулиці та площі, на яких розташовані дипломатичні установи Російської Федерації, що є досить символічним фактом. Тепер ці вулиці носять назву в цих європейських країнах – це українських героїв, вільної України чи героїчного Маріуполя. І хоча попередні назви не були комуністичними чи пов'язаними з Росією, тим не менше їх перейменування свідчить, наскільки вагомими і значущими можуть бути назви наших вулиць. Якщо говорити про нашу громаду, то в нас взагалі загалом на території Кропивницької громади 1075 об'єктів топономії. Це вулиці, провулки, парки, проїзди, тупики тощо. 924 – це безпосередньо в місті Кропивницькому, 46 у селищі Новому і 105 у садових товариствах. Починаючи з 2014 року перейменовано 300 вулиць, 4 парки, 5 скверів. Із них 168 вулиць перейменовано у 22-23 роках. Це після повномасштабного вторгнення, як бачите, більше 50% ми перейменували за ці 2 роки. Здійснюється процес перейменування, якщо брати 22-23 роки, відповідно до концепції інтеграції українських маркерів у топонімічний простір Кропивницької міської територіальної громади, який затверджено на засіданні нашої міської топонімічної комісії. Дана концепція базується на необхідності збереження пам'яті про справді важливі для України, Кропивницького, селища Нового, історичні події, постаті, культурну спадщину від давніх часів, які пов'язані з нашими землями, з нашою країною, і закінчуючи сьогоденням. Здійснюється заміна топонімів, що пов'язані з радянськими, з тоталітарними, з російськими символами, на українсько марковані назви. Найменування та перейменування топонімів мають сприяти збереженню неповторності міста, його історико-культурного середовища та унікальної аури. І в першу чергу ми розглядали повернення історичних назв, але якщо, безумовно, ці назви не були пов'язані з імперським минулим нашого міста, були такі випадки.
Якщо йдеться про увічнення видатних постатей, то насамперед розглядалися пропозиції, що стосуються уродженців міста, його жителів або людей, діяльність яких була пов'язана з нашим містом. Важливим питанням є і увічнення пам'яті наших сучасних героїв, вшанування, тобто вшанування героїв російсько-української війни, і, зокрема, кропивничан або інших захисників, чий подвиг пов'язаний з містом Кропивницьким, селищем Новим, і які удостоєні звання Герой України. Таким чином, якщо говорити про статистику, то протягом 2022-2023 років на мапі нашого міста з'явилися назви, пов'язані з географічними назвами, це назвами країн, їх столиць, континентів, це 12 назв або 7,1% від загальної кількості перейменованих в 2022-2023 роках. Це, зокрема, Талінська, Литовська, Празька. Це як символ, як подяка тим країнам, які підтримували і підтримують Україну в нашій боротьбі з ворогом. Також з'явився у нас проспект Європейський, це як на честь стратегічного курсу, який обрала наша держава, куди рухається наша держава і який закріплено в нашому основному документі Конституції України. Пов'язаних з історією України, з історичними подіями, боротьбою за незалежність України – це 35 вулиць або 20,8%. Наприклад, з'явилася вулиця Героїв Крут. Бій під Крутами, як ви знаєте, відбувся в 1918 році. От нещодавно ми відзначали чергову, не відзначали, а вшановували пам'ять наших героїв на пам'ятному заході біля меморіальної дошки Шульгиним. Назви на честь історичних постатей, видатних особистостей – це 98 або 58,3%. Це найбільша питома вага серед усіх перейменованих вулиць. Наприклад, 5% це на честь родин, це, наприклад, родини Юхнелів, праведників народів світу. Значно збільшилась кількість назв на честь видатних жінок. Ми, хочу сказати, що в 22-23 році намагалися, якщо жінками було зроблено певний внесок в історію України видатний, да, пов'язаних з містом, ми приділяли увагу найменування саме жіночими топонімами, щоб вирівняти Гендерну складову, да, у порівнянні з чоловічими топонімами. І 24,7% або 23 об'єкта – це на честь видатних жінок. Ну, зокрема, з'явилися в нас вулиці княгині Ольги, Марії Примаченко, це колишня вулиця Васнєцова, да, також символічно. Наталії Бракер, це педагогиня, краєзнавиця, Соломії Крушельницької, також, я думаю, всі знають, це співачка з світовим ім'ям. І хочу подякувати от саме щодо просування жіночих топонімів, це громадські організації Асоціація жінок України «Дія», які не просто нам пропонували жіночі топоніми, а й обґрунтовували, чому саме на честь жінок конкретної особи потрібно перейменовувати вулиці. 75,3% назв – це 70 об'єктів на честь відомих чоловіків. І особливе місце займають назви на честь художників, скульпторів, композиторів, письменників, діячів епохи української національної визвольної боротьби 17-21 років. Ну, зокрема, це провулок Андрія Ліпатова, це відомий художник, який жив у Кропивницькому, думаю, знають всі його роботи, картини. Вулиця Любомира Гузара також у нас з'явилася, це колишня вулиця Комарова, релігійного діяча, це пропозиція релігійної громади Української греко-католицької церкви, вулиця Євгена Коновальця, командира січових стрільців, ну і цілий ряд інших вулиць. Ну і історичних назв, пов'язаних з містом, 8 або ну, майже 5%. Є також вулиці, що важливо, перейменовані на честь наших героїв сучасних російсько-української війни. Це вулиця Степана Чобану, це колишня вулиця Добровольського, знаєте подвиг цього героя, який хоч і не є уродженцем нашого міста, але, як виявилось, він на вулиці Добровольського тривалий час проживав. І ми цей факт, до речі, вияснили вже в ході перейменування, бо спочатку хотіли назвати іншу вулицю, а потім звернувся до нас син, і от такий факт цікавий нам, ми дізналися від нього, що він проживав на вулиці Добровольського. Да? І так символічно, що він фактично і загинув у небі біля Кропивницького, захищаючи наше місто. Тому, безумовно, ми мали вшанувати пам'ять цього героя Степана Чобану, що ми і зробили. Також вулиця Андрія Норова, також герой України, який, хоч і загинув він під Київщиною, але він народився, він навчався в школі у нас в місті, він похований у нас на алеї почесних поховань на Рівнянському кладовищі, йому також присвоєно звання Герой України. І вулиця, до речі, примикає до школи, в яку ходив Андрій, в якій навчався, да, Андрій.
Ну і невелика кількість вулиць з нейтральними назвами, це 9 вулиць або там близько 5%, це Джерельна, Виставкова, Вчительська. Хочу сказати, що ми свідомо намагалися уникати вулиць з нейтральними назвами, але там, де мешканці, жителі вулиць самі наполягали, там збирали численні підписи, тоді ми йшли на зустріч, хоча ми також намагалися їм пояснювати, що нейтральні вулиці – це не зовсім правильно. Ці вулиці мають бути такими українськими маркерами, да, нашими, пов'язаними з містом і так далі. Але є такі факти, але вони поодинокі. З метою вивчення громадської думки, збору пропозицій від жителів міста проводились громадські консультації, і пропозиції, вони були досить широкі, пропозиції можна було надавати шляхом заповнення Google форми, розміщеної у розділі перейменування вулиць на платформі EDEM. І також можна було в звичайному форматі надсилати письмові пропозиції, в тому числі на поштову або електронну адресу Кропивницької міської ради. І хочу сказати, що жителі такими формами активно користувалися і вносили свої пропозиції. Щодо переліку вулиць, перейменування яких буде розглядатися на черговому сесійному засіданні, як казав Сергій Володимирович, такі консультації у нас проводилися з 21 листопада по 22 грудня 2023 року. Участь у них взяв 191 житель нашої громади і надійшло 45 пропозицій. Хочу сказати, що в цілому майже там на 90% ці пропозиції стосувалися саме підтримки тих назв, які були запропоновані топонімічною комісією. І усі пропозиції були узагальнені спеціалістами управління культури і туризму та розглядалися на засіданні топонімічної комісії. Серед нових назв, які ми хочемо запропонувати на розгляд депутатів, це вулиця на честь Леся Курбаса, українського режисера, представника розстріляного відродження, вулиця Героїв Земляків на честь полеглих кропивничан, новинців, які загинули в російсько-українській війні. Тому що чому ми пропонуємо цю вулицю, я вважаю, що це важливо, тому що надходять багато звернень для перейменування на честь загиблих захисників, які поховані у нас в місті, які пов'язані з містом. На жаль, фізично ми не можемо перейменувати всі вулиці. У нас, на превеликий жаль, вулиць не вистачить, да? Але ми рекомендуємо різні форми вшанування, підтримуємо. Це, зокрема, розміщення пам'ятних дощок на закладах освіти, на підприємствах чи установах, де працювали. І Наша топонімічна комісія, була у нас така позиція, що все-таки ми маємо, незважаючи на те, що є в нас вулиці Героїв України і ряд інших вулиць, пов'язаних з героями, все-таки ми маємо вшанувати наших земляків з нашої громади, і тому запропонували вулицю Короленка перейменувати на вулицю Героїв-Земляків. Вулиця Магістральна, це в'їзд до нашого міста. Таким чином, в тому числі гості нашого міста будуть бачити, що ми шануємо і віддаємо честь нашим загиблим героям. І в ході обговорення заперечень, звичайно, від громадських слухань, в ході громадських слухань заперечень від громади не надходило. Також буде запропоновано назви на честь художників, які пов'язані з нашим містом. Це Михайла Надєждіна, Сергія Шаповалова, що творили у Кропивницькому, і це пропозиція музею мистецтв також. Також хочемо символічно назвати провулок Баштанський на честь міста Баштанки Миколаївської області. Це вже наші сучасні події і жителів міста Баштанки, які розбили ворожу техніку та зупинили наступ на центр України, на Кіровоградщину в березні 22-го року, і провулок розташований на перетині з дорогою в напрямку Миколаївської області, в напрямку Баштанки. Це провулок Успенський. Уся інформація, а це і перелік вулиць, які вже перейменовані з обґрунтуванням, і пропозиції, а також вулиці, які для обговорення запропоновані, пропозиції до них розміщені на офіційному вебсайті міської ради у спеціальному розділі «Перейменування вулиць». Також, як я сказав, вже розміщений там відповідний довідник, і якщо потрібно дізнатися назву нової вулиці, і чому вулиця перейменована саме на таку назву, можна у відкритому доступі це зробити. Також у відповідність, в тому числі у відповідність до перейменованих вулиць, приводяться і назви зупинок. От, зокрема, на останньому засіданні топонімічної комісії ми розглянули перейменування або уточнення назв 71 зупинки. Топонімічна комісія погодила це перейменування і відповідний проект рішення буде винесено на засідання виконавчого комітету і також буде доведено до громади. Хочу сказати, що питання, які також часто виникають, це а чи будуть додаткові витрати, пов'язані з перейменуванням. Для громадян додаткових витрат, це вкотре ми повторяємо, не буде, тому що інформація про нові вулиці, вона автоматично оновлюється і підтягується в державні реєстри.
У всі, в тому числі демографічний реєстр, який пов'язаний з реєстрацією місця проживання, там відразу автоматично, якщо людина, не треба їй бігти, змінювати прописку, як кажуть, да? Там вулиця з'являється автоматично. Якщо треба буде взяти довідку про реєстрацію місця проживання, вона візьме вже цю довідку із новою назвою. Те саме стосується Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Там також, якщо потрібно буде продати дім чи квартиру, нова назва підтягнеться автоматично і ніяких дій додаткових вчиняти не потрібно. За рахунок міського бюджету районні в місті ради нас замінюють адресні таблички на будинках. Також працюють над заміною адресної атрибутики ЖЕО, управителі багатоквартирних будинків. Я думаю, що ви могли вже помітити, що в нас деякі вулиці вже мають однотипні, одного формату адресні таблички. І ця робота буде продовжена в 2024 році, і у нас такий підхід, що ми маємо цю роботу і в практичному сенсі, не тільки на папері, а й в практичному сенсі в 2024 році закінчити. Я вважаю, що це важливо, да, тому що можна перейменувати вулиці, буде на папері воно собі лежать, а більшість громадян не буде знати, що ця вулиця перейменована. Ну і, звичайно, це зручність певна, це вимоги, містобудівні вимоги, да, вимоги правил благоустрою, щоб таблички адресні відповідали актуальній назві вулиці. Тому ця робота буде в нас закінчена в 2024 році, будуть у нас, я думаю, ну, якщо не на 100%, то близько до цього всі таблички замінені. Важливо, що ми також і позбавилися від комуністичного спадку, збереженого у пам'ятних знаках, у пам'ятниках. І серед пам'ятників, демонтованих у 22-23 роках, це пам'ятник героям громадянської та Великої Вітчизняної воєн у сквері Слави. Досить технічно складно його було демонтувати, але все-таки ми це зробили. Пам'ятник комсомольським поколінням Кіровоградщини у сквері імені Олександра Кондакова. Демонтовано напис «Слава героїчному робочому класу». Це на багатоповерховому будинку по вулиці Соборній. Це серпи і молоти і зірки, які в нас були на приміщенні міської ради. Також пам'ятка архітектури, як ви знаєте, складно технічно було, але ми все-таки цю роботу зробили і вже немає радянської символіки на будівлі міської ради. Щодо інших пам'ятників, є такі ще в нас на території міста, це пам'ятник солдатам правопорядку Кіровоградщини, зокрема, то ми їх не можемо демонтувати із-за юридичних складнощів, тому що Мінкульт має прийняти рішення про незанесення цих пам'ятних знаків до відповідних реєстрів. І тільки після цього ми зможемо їх демонтувати. Тобто технічно це просто зробити, юридично є певні складнощі. Все, що стосується міської ради, ми всі відповідні запити зробили, інформацію всю направили через обласну військову адміністрацію до Мінкульту. Чекаємо прийняття рішення і потім приступимо до демонтажу. Також у грудні 2023 року прийнято рішення міської ради щодо внесення змін до положення про присвоєння звання почесний громадянин міста Кропивницького. І відповідно до запропонованого порядку особа, якій присвоєно звання почесний громадянин, якщо на неї поширюється дія закону про декомунізацію і про деколонізацію, вона може бути позбавлена такого звання. У нас взагалі не було можливості процедури, можливості передбачення позбавлення звання почесний громадянин. Ми цю процедуру передбачили і в 2024 році будемо працювати над тим, щоб і в нас почесні громадяни, які пов'язані з радянським минулим, зокрема, були позбавлені такого статусу. <clears throat> Таким чином, якщо підводити підсумки, можна сміливо говорити, що десь близько більше 95% наше місто звільнилося від тоталітарних і колоніальних символів. Залишилися окремі питання. Зараз, зокрема, тривають громадське обговорення щодо перейменування вулиць генерала Жадова та вулиці Гагаріна, і надійшло ряд пропозицій. Досить активно громадяни саме ці вулиці обговорюють і надають свої пропозиції саме по цим вулицям, тому ще потрібно час додатково опрацювати ці всі пропозиції, але обов'язково ми приймемо рішення також по цим вулицям. Хочу відзначити, що нещодавно експерти громадської організації «Деколонізація України» моніторили, як позбавляються міста, зокрема обласні центри, від колоніальної спадщини і від тоталітарної спадщини. І голова громадської організації Вадим Позняков, зокрема, зазначив, що Кропивницька міська територіальна громада щодо якості топонімів і щодо самого процесу перейменування вулиць є одна з найкращих в Україні. Я хочу подякувати за таку роботу членам топонімічної комісії, громадським організаціям, журналістам, які також досить активно висвітлювали цей процес, ну і громадянам, які також активно долучалися до цього процесу.
Дякую, Олег Сергійович.